Ну що, привіт, пацани. І погоня за яйцями триває. Сьогодні мені вдалося знову взяти 12 яєць, тобто лоток. Пізніше трошки працювати. У нас сьогодні просто прекрасна погода. Як може бути погана погода в Каліфорнії? Ну такого не буває. Трохи вітряно, але в принципі дуже-дуже атмосферно. І хочеться, щоб ви також це відчули, побували тут. Бажаю кожному побувати тут. От як це все виглядає в звичайний такий день. Як завжди трафік. Завжди трафік. Немає, в принципі, такого, щоб не було машин. Завжди, завжди є якісь машини. Завжди постійно хтось кудись їде, йде. Тобто тут постійний, постійний рух. Америка звичайне місто, тут нема чому дивуватись, в принципі. Я вам скажу так, ви все пропустили. Вона просто йшла і тянула, скажімо так, приспів аж хвилини дві, напевно. Просто приспів так. О, <laughs> це нормально, це тут звично. Пацани, в яке зараз я йду місце, це просто вам словами не описати. До речі, як завжди, нічний Веніс. Він дуже сильно відрізняється від того самого Веніса, який днем, тут днем дуже багато людей. Дуже весело, скрізь музика, скрізь всі гуляють, веселяться, а ввечері тут просто таке ніби униле місце взагалі без людей, взагалі без жодної людини. От ми наближаємось до того самого місця, Gold's Gym, Веніс. Раніше тренувальна зона, вона доходила прямо сюди до велосипедів, до цієї чорної машини. Тут в кутку стояли тренажери, але трошки змінилося все. І тренажерна зала на вулиці ось там. До речі, той самий вхід в Gold's, легендарний. І зараз покажу вам, як це виглядає звідси. Ті самі гантелі по 150 кг кожна. Та сама мека бодібілдингу. Тут таке місце, де ти можеш посидіти після тренування. Там є ще кімната, де можна поїсти, розігріти їжу і перекусити після тренування. От так виглядає наш Gold's Gym. Так, ну що, пацани, от він, той самий Gold's Gym. У мене сьогодні по плану легкий трицепс. Просто більше для тонусу, скажімо так. І зараз вправа розгинання.
She drives terribly. <laughs> She drives really fast, and then she goes right up on somebody, and then she hits the brake. Oh, sorry. I can't tell you how often she said that this week. Sorry. I'm like, you could just stop driving up a few fast. She brake. I'm like,
Да. Зараз покажу вам трохи Gold's Gym. Це саме легендарне місце. До речі, оцей кут Gold's Gym, його колись завжди, завжди займав Річ Піано. Отут він постійно качав руки. Це розказували нам люди, які тут завжди тренувалися, і розказували, що це саме був куток Річа Піано. І, до речі, це другий зал. От він перший зал. Тобто там вхід в Gold's Gym. І легендарне зеркало, де всі позують. Саме в цьому місці всі позують. Шизі, Девід Лейн та інші фітнес-зірки. Далі в нас на вулиці ще один зал. Він такий досить великий, в принципі. Ну, великий дійсно. Далі наступна локація — кардіозона. Трошки далі легендарна стіна, звідки просто всі фото. І далі у нас третій зал. Велика, велика, велика кардіозона. Ну і, зрозуміло, купа різних тренажерів. Далі проходимо залом. До речі, стіна, всі бодібілдери, всі містери Олімпія, всі кінозірки тут висять. Хто пов'язаний якось з цим залом. Далі така стіна. Виходимо на вулицю. От наша локація на вулиці. Ця локація була повністю аж туди до входу, але її трішки сюди прибрали, тому що, як сказати, каліфорнійська влада вимагає в тому, щоб тут було 6 чи 7 парковочних місць для людей з обмеженими можливостями. І там зробили парковку. Тобто ось там, де саме остання чорна машина, зал був аж туди. От, а ми шукаємо наш тренажер для трицепсу і йдемо далі. Хтось, до речі, дивіться, на який Феррарі виїжджає. Феррарі, мабуть, я не впевнений. Така як Шона Рея була. Ну і легкий трицепс.
Буквально просто для того, щоб нагнати туди крові. Да. Да, тут дуже атмосферно в тому плані, що зал на вулиці, що може бути краще, тим більше хотів сказати в лютому місяці, але в березні. В березні, згадайте, у нас в березні просто мороз, а тут шикарно. До речі, соціофобія — це, в принципі, не про мене, я вам так скажу. Я собі просто ставлю камеру і говорю, тут нічого такого немає. На рахунок, значить, зараз... На рахунок мого раціону зараз в мене було... Музика грає. У мене була загрузка, і я загружався вуглеводами, тобто я сушився приблизно на 250-260 вуглеводах. Цей тиждень я додав вуглеводи, тобто я робив 260, 310, потім 360 і 410. Пізніше пірамідою знижував, тобто 410, 360, 310, і зараз я зупинився на 310. От зараз буду тримати 310, буду дивитися по формі, куди буде прибавлятися, в живіт чи навпаки в об'єми. Якщо в об'єми, то буду набавляти і надалі вуглеводи, якщо ні, будемо, значить, різати і тримати такий калораж, або знову ж таки додавати активність. Сподіваюся, що мене добре чути, бо завжди мені пишуть за мікрофон, що мене погано чути. Можливо, я собі цього місяця, можливо, на днях зараз замовлю якийсь мікрофон. Так, набавимо, мабуть, пару паунтів, небагато. І зробимо ще на 15.
Фух, добре. Зараз, до речі, у мене повний контроль на дихання. Зараз я стараюся контролювати своє дихання і направляти повітря саме вверх, тобто зверху грудних. Якщо я направляю повітря вниз, в живіт, тобто створюється велике напруження, і тоді ти зачасту виключаєш саме робочу групу м'язів і стараєшся допомогти іншими м'язами, допоміжними. От, в даному моменті я дихаю таким чином, щоб в мене повітря затрималося саме зверху. Тобто вдих, в живіт нічого не йде. Раніше я дихав так, що пускав все в живіт, ось так. І воно було все ось тут. Тобто напруження потрібно створити саме в грудній клітині. Ще дуже багато хто задає запитання, як саме потрібно затримувати дихання, коли на негативній фазі чи на фазі зусилля. Завжди потрібно затримувати дихання перед зусиллям. Тобто, дивіться, ми жмемо. Затримали, вижали, видихнули, знову затримали. Так само і тут, дивіться. От ми затримали, вижали, тут видихаємо знову. Таким чином, тобто нам потрібно зібрати всю максимальну енергію та пустити її в роботу, в силу. Тобто ми затримуємо дихання, робимо якісь певні зусилля, тоді видихаємо. Так само біцепс. Багато хто підіймає біцепс і видихає. Потрібно навпаки. Підняли і на негативі видихаємо. Бо я бачив навіть багато блогерів тренуються таким чином, що вони затримують дихання саме на фазі негативу. Тобто видихають і на негативі вдихають, як на диво. Хоча нам потрібно зібрати нашу, скажімо так, енергію ось тут, зосередитись, підняли, на негативі видихаємо. Таким чином. Так, у нас ще один робочий підхід. Добавимо ще буквально 10 паунтів, одну плиточку.
Що, пацани, скоро, скоро камбек, я вам обіцяю, і побачите скоро нову версію Sergoss. Зараз я в такій формі, але це тимчасово. Багато хто мені пише в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, що там відкатив і так далі. Це тимчасово. Це тимчасово. Ті, хто пишуть, вони таки залишаються на своїх місцях. А я просто доказую ділом. Я не хочу бути якимось голослівним і так далі. Просто все побачите. Слідкуйте, пацани. Отакий він, той самий легендарний Gold's Gym, мека бодібілдингу. От, пацани, як сплять люди на Венісі вночі. Да, Веніс вночі зовсім інший. Не такий, як за дня. А там ще якийсь бродяга. Ще один. Просто на кожному кутку. Тут, якщо ви дівчина, тут гуляти вночі взагалі дуже-дуже і дуже небезпечно. Ну, а мені все рівно, якщо чесно. Далі. Ще один там під деревом. Я їх спеціально не шукаю, просто йду і вони <laughs> самі сплять під дорогою. Ще один під туалетом спить. До речі, туалети завжди тут забиті. Ввечері вони лягають просто спати в туалеті і закриваються всередині. Мабуть, їх звідти навіть ніхто й не виганяє, в принципі, тому що ввечері тут туристів і немає. От знову. Да, там хтось з пожитками спить. Там далі також. Ну, вистачає, скажімо так. Там хтось спить. Знов. Ідемо далі. Я не знаю, хто це, <laughs> що це за тварина, але біжи. Опосум, може, чи хто це, я не знаю. Ладно, йдемо далі, не будемо лякати. Малюк, ти ще досі тут? Біжи. Біжи.